Молитва смиренного мудреця. Боже, дай мені завтра і дай на завтра. А втім, роби, як знаєш. Слава волі твоїй. Зранку псалмами душу засіюю, мудрий день пожну. Про більшість із нас спочатку не знали, а потім забули. Українським вчителям присвячується, крилам їхніх душ подяка навздогін. В обіймах віри в наш потенціал змінами квітнемо. Мудрістю засіює землі наших душ. Жити не страшно. Низесенький уклін вам, просвітяни. Слава українському вчителю. Амінь. Шлунковому мисленню пох на мову, культуру, ідеологію, аби не порожність. Не кожне з питань, як справи, є голодним на твою відповідь. Не сотвори собі Мойсея. Не сотвори собі тирана. Життя одне, і треба його так прожити, щоби не було боляче твоєму деспоту, тирану, вождю, пахану і шефу на роботі.